Ви дивитеся Суспільне Ужгород. Підписуйтеся на Суспільне Ужгород у соцмережах.
17-річна мукачівка, якій зробили пересадку серця, вже ходить на прогулянки. Про це повідомили на сторінці Мукачівської міськради у Фейсбук. Минулого тижня у Львові команда Інституту серця разом з командою «Перше медичне об'єднання Львова» виконали пересадку серця. 6 населених пунктів знеструмлені повністю та 24 частково внаслідок негоди, яка сталася ввечері 17 липня на Закарпатті. Про це повідомила речниця ДСНС у Закарпатській області Наталія Батир. За її словами, внаслідок інтенсивного вітру дерева повалило у Берегівському, Хустському та Мукачівському районах. Травмованих та загиблих немає. На війні загинув захисник із Закарпаття Янош Черепко. Про смерть військового повідомив на сторінці у Фейсбук голова Міжгірської громади Василь Щур. Загинув захисник під час виконання бойового завдання поблизу села Макарівка Донецької області. Захиснику було 29 років. Вічна пам'ять і слава полеглому захиснику України. На війні загинули медики з Закарпаття Володимир Вудмаска та Іван Буцко. Про це повідомили на Фейсбук-сторінці Ужгородської нейрохірургії. Обидва працювали медичними братами відділення анестезіології та інтенсивної терапії. Іван також обіймав посаду старшого медбрата у реанімації. У Володимира Вудмаски залишилася дружина та двоє синів, а у Івана Буцко – дружина та донька. Повалені дерева, знеструмлені 6 населених пунктів повністю та 24 частково. Такі наслідки негоди, яка сталася ввечері 17 липня на Закарпатті. Про це повідомила речниця ДСНС у Закарпатській області Наталія Батир. За її словами, внаслідок інтенсивного вітру ввечері 17 липня дерева повалило у Берегівському, Хустському та Мукачівському районах.
Увечері 17 липня внаслідок інтенсивних опадів та сильного вітру відбулось падіння дерев у трьох районах Закарпатської області, а саме на Берегівщині, Хустщині та Мукачівщині. Крім того, надійшла інформація про те, що внаслідок падіння дерева було пошкоджено дах житлового будинку у приватному житловому секторі в Мукачево на вулиці Гвардійській. Для ліквідації наслідків негоди залучались фахівці державних пожежно-рятувальних підрозділів, а також фахівці місцевих пожежно-рятувальних формувань. На ранок 18 липня було зафіксовано 7 випадків падінь дерев, всі вони розкрижовані та усунені з місць падіння. Життю або здоров'ю людей нічого не загрожує, постраждалих чи загиблих внаслідок негоди немає. Загалом для проведення цих робіт було залучено 7 одиниць техніки та 15 рятувальників. Окрім того, через негоду було знеструмлення 30 населених пунктів, 24 з яких частково. На всіх місцях працюють аварійні бригади РЕМ, тож наприкінець дня електропостачання буде відновлено у всіх населених пунктах Закарпатської області.
Екс-службовця Карпатського біосферного заповідника підозрюють у службовій недбалості, що спричинила тяжкі наслідки. За даними слідства, він допустив незаконні порубки лісу зі збитками на 2,8 мільйонів гривень, повідомили на сторінці Закарпатської обласної прокуратури у Фейсбук. За інформацією прокуратури, підозрюваний колишній майстер з охорони природи одного з відділень Карпатського біосферного заповідника на Тячівщині. Він не забезпечив перевірку стану охорони лісу або виявити порушення. Трапилося це наприкінці 2021 року. Як наслідок, за осінньо-зимовий період на території заповідника зрубали понад 400 дерев, що спричинило шкоду на 2,8 мільйонів гривень, йдеться у повідомленні. Чоловіку загрожує від 2 до 5 років позбавлення волі з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років та зі штрафом від 425 тисяч гривень до 11 тисяч 900 гривень. У справі триває досудове розслідування. Пожежа сталася в Тячеві на підприємстві, що займається продажем товарів для будівництва та ремонтних робіт. Про це повідомили на сторінці Головного управління ДСНС у Закарпатській області. Повідомлення про пожежу рятувальники отримали о 18:30. Там, за поки нез'ясованих обставин, загорілась споруда гараж одного з підприємств, що займається продажем товарів для будівництва та ремонтних робіт. На місце події виїхали рятувальники міста Тячів та селища Вишково. Пожежу на площі 320 квадратних метрів о 19:30 вони загасили. Від знищення вогнем надзвичайникам вдалося врятувати саму будівлю та транспортний засіб, що знаходився всередині. Загалом від ДСНС залучалося 4 одиниці техніки та 12 рятувальників. Йдеться у повідомленні. Травмованих та загиблих внаслідок пожежі немає. Заштукатурений напис на знаку географічного центру Європи у селі Ділове на Закарпатті відреставрували. Над відновленням напису працював студент-магістр Львівської політехніки Володимир Козурак. За його словами, роботи затягнулися через часті дощі та високу вологість. Митець каже, в первинному варіанті літери були чорні, і тільки з часом їх написали золотою фарбою. Та й сам знак спочатку був ніжно-блакитного кольору. Відтінок цей з роками змінювався і поновлювався в інших тонах. Я взяв пробу оригінального кольору і по ньому замішав потрібний колір. І сам пам'ятник виглядає тепер так, як виглядав у 1887 році. Тільки літери золоті, а не чорні. Тепер все грамотно з точки зору реставрації, каже майстер. 17-річна мукачівка, якій зробили пересадку серця, вже ходить на прогулянки. Про це повідомили на сторінці Мукачівської міськради у Фейсбук. Стан дитини покращується. Нагадаємо, вона місяць перебувала в реанімації Інституту серця МОЗ України в очікуванні донорського органа. Минулого тижня команда Інституту серця разом з командою Перше медичне об'єднання Львова виконали пересадку серця. Йдеться у публікації.
Ви дивитеся Суспільне Ужгород. Підписуйтеся на Суспільне Ужгород у соцмережах.